Добрий ранок. Ми вже зібрались на тренування. Сьогодні буде тут тренування дика. Вже збираються потрішки люди. Тому хто ще в дорозі, ми знаходимося біля пішохідного моста. Всім гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, а ми тренуватись.
Так, надо відосик записати. О, Юр, о, я не факт.
У нас тренери все роблять, що і ми.
Я ж тренер, тренер, мені ж можна не робити. Якщо що, ти там это. Ну, а, А хтось рахує?
П'ять.
Які п'ять, що ти брешеш? Брехло! Не може бути! Що, все чи ні? Ні, якщо вони будуть рахувати, особливо оця біолог, то ми будемо до ранку це робити. Давай п'ять. Клас! Це тільки початок!
Розминка.
Ти будеш розминку з прапором робити, ти будеш розминку з прапором робити. І ага! І ти будеш робити з прапором розминку. Тримай. Все, друзі, я роздягаюсь.
Юра, вимикай дощ. Що це таке?
Якщо хтось вважає, що він купатися сьогодні не буде, то він, скоріш за все, помиляється. Друзі, вставайте, як вам зручно, як ви любите. Будете махати руками дуже сильно. Якщо когось по попі ляснути, це можна. Головне не по обличчю, в обличчя тільки цілувати. Готові?
Це означає любити, дарувати радість тобою радіти, це теж означає любити. Любити значить прощати і просто як є сприймати. Для мене ти люба й кохана, для когось рідна мати.
Добрий ранок, Україна! Прокидайся вже мала! Я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно! Все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно! Час вставати, час знайти. Добрий ранок! Купатися!
Кінець тренування!
Не досидів до кінця. Боже, ключі. Добре, що хоч встиг зняти футболку. О, ну все, я можу йти. Пацани, що...
Ну і я з ними теж трішки пробіжуся.
І потім випригуємо і викрикуємо гонка, так? Це дика! Гонка!
Бігунці.
Ну що ж, ми готові зараз на камеру ще раз зробимо. Готові? Присідаємо і це дика! Гонка!
Ще раз, а ще раз.
Добре, це дика! Гонка!
Це якась нова справа, да?
Ой, як гарно. Чашку кави молока, добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті, прокидайся, Україно, час вставати, час знайти. Є! Купатися!
Тренер, дай Діані побой!
Вітерець дощом. Трошки вітерець дощом.
Боже, який вітерець кайфовий! Який кайф!
У нас є питання. На що ми тут бігаємо?
На що ви тут бігаєте?
Обережно!
Далі всі. Красавчики.
Рахуємо підсумки. Ой-ой, дев'ять найбільша цифра! Хтось зробив! Хто зробив одинадцять? Серйозно? А де, де твоя дівчина? Ось.
Ось вона теж не може говорити.
Друзі, хтось зробив більше одинадцять?
З автографом такий. Красавчики. Реально. До речі, у мене до них жодних претензій.
Молодці!
Я бачу, як вони робили. Я буду підглядати. Я не тільки медальниця сьогодні, я ще й суддя.
Біжу до Маші, стаю за спину.
Хто сказав, що не буде.
Тепер дивіться, дівчата зараз.
Та слухай!
Моя пара сьогодні.
Ну кажи.
Шапку дівчата виконують.
Ні, надо ще, хай нижче присідає. П'ять, чотири, три, два, Вбивайте один одного там.
Два! Два! Жабки, жабки!
Давайте, жабки. А ну присідайте, Юля.
Присідай, жабка!
Поїхали! Остання хвилина! Тиснемо, тиснемо!
Умнички, умнички. Боже, що таке?
Всі працюємо!
Що таке? Оце так медаль хочеш, що вже готовий здохнути тут. Я все одно тобі це вдягну.
Молодці! Тепер пари. Стаємо зараз лицем, лицем один до одного. У нас є головна вправа. Молодці! Працюємо, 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 працюємо!
З автографом Вікого
У мене є футболка ще з твоїм автографом. Я її не ношу. Ну, я маю на увазі, що я... А, ні, я не
Так. Друзі, увага! Наступна, наступний етап буде всього дві хвилини. Янка до мене підійшла, каже, ну не будь такий строгий, давай дві хвилини. Я такий думаю, ну, ну добре, хай буде дві хвилини. Але що ви зараз будете робити цих дві хвилини? Я вам зараз покажу. Отако ви стаєте спина до спини, бачите?
Попа до попи.
Отако стаємо, впираємося, зрозуміли? І маємо присісти і встати разом. Зрозуміли? Рівно дві хвилини. І ви рахуєте так само свою кількість присідань. Тільки давайте не ось такі присідання, добре? Не ось такі присідання.
Я слідкуватиму, давайте.
Домовились?
А бачили, як вона його притискає, що так одразу?
Ха-ха. Ну що, ви, ви готові?
Має вплив, має...
Йой.
Ні, ну йолки-палки, вона знов медаль хоче. Ти диви.
У нас же є одна, йой!
Ох.
Майтну стрим якийсь.
Перебираєш.
Ай, супер, супер, супер!
Умнічка, умнічка. Руками перебираєш, ноги підставляєш. О, так. Тобто стрибати ногами вперед не можна. Треба руками вперед перебирати.
Давай, Юра!
Тренер, дві хвилини, так? Друзі, друзі, ви не хвилюйтесь. Я бачу, як вони з вас знущаються. Я їх накажу, цих тренерів, на дикій гонці. Ми помстимося.
Мене попросили.
Я так я не міг попросити. Що? А дві хвилини чи п'ять?
Ні, п'ять!
П'ять! П'ять, правильно, п'ять.
Атаки, атаки! Ну давайте тоді три. Все, три хвилини.
Давайте, бо я змерз щось, давайте.
Півтори хвилини залишається. Це для motivation.
Умничка, умничка.
Півтори хвилини. Ще більше і все.
Давай, Юра!
Остання хвилина. Ще одна хвилина.
На диванчику. Спокійно.
Опа, супер!
Є.
Молодець!
П'ять, чотири, три, два, один.
Дівчата п'ять раз, хлопці десять раз.
А, це я тепер маю.
Дві хвилини, тренер. Три хвилини. Да, да. Квача дай йому. Все, відтікай від нього, він тебе ловить.
Ви на уявній гітарі граєте, а я на справжній.
Так, пішли вже! Це вже в бані! Це програма банного комплексу, а не тренувального. Це реально двадцять п'ять років назад. двадцять років це десь. А на- Я думаю, навіть більше. Десь.